В нашому місті триває прийом конкурсних робіт на шостий міжнародний літературний конкурс «Місто поезії». Сьогодні з нами авторка ідеї, засновниця і керівниця фестивалю й конкурсу Вероніка Журавель. Я вас вітаю.
Доброго дня, шановні радіослухачі, шановна редакція.
Шостий міжнародний конкурс. Я думаю, це вже такий традиційний конкурс, тож ми можемо трохи повернутися, зробити екскурс в історію і згадати з першого, і чим перший відрізняється від шостого.
Так, дякую дуже, дякую за запитання. Цей конкурс, міжнародний літературний конкурс «Місто поезії», був заснований мною, виникла така ідея, і він був заснований мною в Італії. Перший конкурс пройшов в Італії, це регіон Ломбардія, Мілан. З 17-го року цей конкурс проходить, підсумки підбиваються в нашому місті. Конкурс залишається міжнародним. І це був перший в Україні конкурс, який проводився, приймалися роботи на чотирьох мовах. І люди, завжди у нас десь було 170, 190 робіт приходило. Приходили книги надруковані, приходили згідно категорій, які є, згідно положення конкурсу, ненадруковані твори. Але приходили звідусіль ці твори. З Німеччини, з Італії, з Америки, з Перу були роботи, з Ізраїля. Тобто географія надходження творів дуже широка. І не лише від українців, які проживають за кордоном або набули громадянства різних країн, але і від іноземців. Тобто іноземці теж завжди, кожного року, коли ми його проводили, були іноземці. Пандемія трохи підсікла нас. Був конкурс 18-го, 19-го року, 20-го ми пропустили, але в 21-му році знову провели цей конкурс. Конкурс ми проводили і проводимо із партнером Центральною міською бібліотекою міста Горішні Плавні. Тобто Олена Володимирівна Дудко стояла у самих витоків цього конкурсу, який ми почали провадити в Горішніх Плавнях.
Цього року додалася ще одна партнер, додався ще один партнер, правильно сказати. Це наш учбовий заклад «Перша школа». Ви знаєте, скільки ініціатив, скільки всього там проводиться, які вони, у них ідей там <laughs> дуже багато, і дуже добре, що вони реалізують всі ці ідеї. Тобто партнери: централізована бібліотечна система цього року, «Перша школа», ну і, як завжди, Міжнародна культурна асоціація «Il Volo e la Voce della Gru», Політи клич журавля, якій вже виповнилося у травні 22 роки цій міжнародній асоціації. Цього року у нас були 4 мови, на яких ми приймали твори. Але цього року мову ворога ми викинули.
І це правильно.
Тобто цього року ми приймаємо твори 3 мовами. Українська, італійська, англійська. Якщо хтось пише твори цими мовами або перекладає, будь ласка, ви ще маєте час. Ну, часу ви маєте до 1 серпня поки що.
Тобто, може...
Можливо, будуть зміни.
Угу.
Будемо до цього готові.
Ну, але до 1 серпня ще достатньо часу, так.
І ще є час. Наприклад, учора пізно ввечері прийшла одна робота, дуже цікава. І знаєте, ми ж ці роботи, навіть якщо людина не займає якогось місця в конкурсі, ми їх потім використовуємо. Вони є в бібліотеці, ці твори. Усіх учасників. Я знайомлю з ними літературну студію «Слово», яка теж вже працює на базі бібліотеки більше 15 років. І вони завжди, і вчора я вам кажу, такий твір, називається «Справжні». Дуже цікавий твір прийшов. Прийшли дві книги учасниці, дві лише чомусь, за правилами три, але вона щороку бере участь, це людина з Ужгорода, не називаю її. Її книги є також і в бібліотеці, я потім скажу. Поки що я ж не можу, ні, просто я не можу називати учасників.
Інтрига.
Я єдина, хто знає, журі не знає учасників, тому що всі роботи, вони не підписані. Журі працює над роботами, не підписаними над цими творами. Знаю лише я.
Щоб все максимально було прозоро, максимально.
<laughs> Все. Так, так. І чесно, що було.
Журі у нас теж завжди міжнародне. Є людина з Америки, є людина, яка проживала до війни у Львові, але він етнічний італієць, він теж журналіст і пише книги, і він 3 роки у нас був членом журі, але з початком війни він повернувся в Брешію, і я цього року його не запросила до журі. Є людина, дуже поважна людина, дуже наш письменник, популярний, теж не називає, бо журі у нас працює теж під псевдонімами. Тобто, щоб не було ніяких впливів на членів журі, якщо вони з нашого міста, і є доступ до них, і люди знають їх.
Угу.
Тобто, в цьому конкурсі такі правила.
Назва конкурсу «Місто поезії», але ж ви приймаєте не лише поезію, а ще й прозу і, мабуть, драматургію.
Так. Так. І зараз я хочу якраз розповісти про категорії цього конкурсу. Цього року теж є зміни в кількості категорій. Раніше було 4 категорії, цього року 5, і я їх зараз назову. Категорія А – неопублікована поезія. Тобто людина пише в стіл, людина пише, але ми приймаємо, звісно, і допускаємо до участі в конкурсі високохудожні твори. Ми не хочемо знижувати рівень, бо є люди, знаєте, написалось, щось там наримувалось, чи так написалось білим віршем, чи проза якась. І людина приходить, а там ще людина не доросла до цього. Це добре, що починає людина. Я завжди вітаю це. Якщо хтось щось пише, як хтось долучається до якогось мистецтва чи творчості. Це дуже добре, бо іскра творчості закладена в кожній людині з самого народження. І якщо ти розвиваєш цю іскру, якщо ти її підтримуєш, вона починає розгорятися в величезне багаття. І це багаття гріє багатьох людей. Тому я завжди вітаю таких людей, які починають долучатися до мистецтва і творчості. Бо це прикрашає і покращує як людей, так і всесвіт, і увесь світ. Отже, неопублікована поезія, категорія А.
Категорія Б – опублікована поезія. Тобто це твори, це книги. І, як я кажу, в 21-му році, наприклад, надійшло 21 книга. Але дві з них не війшли до оцінки, бо були, на принтері надруковані просто, це порушення положення. А 17 книг, ні, я сказала 21? Ні, 17 книг, які були згідно положення, а ще дві, тобто це 19. <laughs> І ці 17 книг, оскільки люди, ті, хто бере участь в цій категорії надрукована поезія, вони мають згідно положення висилати чи приносити, чи якимось чином доставляти нам через пошту 3 екземпляри книг. 3. То одна книга залишається в асоціації, одна книга йде на бібліотеку, а ще одна книга завжди, от я, наприклад, оця авторка дарувала цього року партнерам. В першій школі є книги нашої учасниці цього конкурсу. Категорія В – це проза, тобто неопубліковані оповідання розміром не більше 12 сторінок. Невеликі твори, не більше 12 сторінок, але це проза. Категорія Г – автобіографія, спогад. Категорія спогад цього року, вона завжди була у нас ця категорія автобіографія. І були твори, дуже цікаві твори автобіографічні були на минулих конкурсах. Але цього року категорія спогад уведена, зокрема, і для внутрішньо переміщених осіб, які матимуть змогу поділитися із суспільством своїми спогадами про це вимушене переселення або евакуацію. Категорія Д – абсолютно нова категорія. На жаль, наше місто втратило таку поважну, таку розумну, таку велику людину Володимира Васильовича Ковпака. Це письменник, лікар, і це дуже велика втрата, я вважаю, для суспільства, і для нашого міста, для нашої громади.
То цього року є категорія Д в пам'ять про лікаря-письменника Володимира Ковпака. Ця категорія, увага, лише для жителів Горішньоплавнівської територіальної громади, які пишуть на історичну тему. Бо Володимир Васильович, він писав книги на історичну тематику. Тож ця категорія присвячена пам'яті його. Ну і цього року відмінність від минулих конкурсів. Цього року у нас є меценати. Меценати з Києва, але вони мають дуже великий тісний зв'язок із нашим містом. Це подружжя, скажу. Прізвища я не буду поки що називати, ну, але є меценати. Тобто перша, друга, третя премії, буде приз від асоціації пам'ятний, буде диплом і буде ще грошова премія.
Тобто людина може вкласти її в наступні свої книги, в видання, чи це
Зараз такі ціни на видання, що цієї <laughs> премії нашої поки що не вистачить на видання.
в будь-якому разі це приємно.
Але хоч на мандрівку до Горішніх Плавнях, на церемонію підбиття підсумків, на квиток цієї премії вистачить. <laughs>
І це також приємно.
Так.
Скільки буде переможців і скільки часу дається членам журі на оцінку, власне, творів?
Розумієте, цього року я хотіла підбивати підсумки після перемоги. У мене була з самого початку така ідея, бо присвятити перемозі і зробити це великий захід, якщо забажають підтримати нас, щоб це був великий захід. Але потім змінились обставини технічні, і поки що, я називаю, до 1 серпня ми приймаємо роботи. Серпень ми підбиваємо підсумки, я так думаю, якщо не продовжимо прийом. І потім вже десь у вересні буде церемонія підбиття підсумків, оголошення переможців. І я думаю, що, сподіваюся, що буде багато робіт.
Я пам'ятаю завжди,
Хоч на цей час менше робіт, ніж минулі роки. На цей час, от на сьогодні, менше. Пишуть, з Польщі написала позавчора жінка, я в Польщі, але я дуже хочу, наша евакуйована, Але я дуже хочу взяти участь. Ну, подивимось, скільки буде. Якщо буде менше учасників, це просто, ну, ситуація. І потім моральний стан багатьох людей такий, що, як кажуть, не до віршів, не до прози, обставини важкі, і люди... Хтось, навпаки, пише зараз. Він виливає свої емоції на папір або комп'ютер, там, телефон. Він виливає свої емоції в слова. В слова. І цим він захищає і себе, і свій моральний стан. Він не просто лікує, він зцілює. Він підіймає силу свого духу словами. Я, знаєте, інколи теж називаю ЗСУ, кажу, захист словом України. Інколи так от кажу. То захист словом України – це теж має дуже велике значення. І захист словом самого себе. Ти вихлюпнув свої емоції, свій негатив, чи горе, чи лихо. Ти виплеснув це на папір, як кажуть, папір все витримає. І тоді ми теж якось зцілюємось, трохи підіймаємо свій дух і теж трохи витримуємо. І далі. Терпимо, витримуємо і єднаємося.
Це такі влучні і правильні слова, що,
Ой, дякую вам, <laughs> дякую.
можливо, знаєте, це ось можна було і закінчити наше інтерв'ю цими словами, вони настільки дають надії.
Ну, воно спонтанно, знаєте, все це приходить. Я не готувалася, просто те, що є в душі, те й кажу.
Але все ж таки, давайте перед... Це правильно, але давайте все ж таки перед тим, як ми завершимо наше інтерв'ю, давайте підсумуємо. Тобто, шановні автори, так,
Так, ще є час. Так.
подати свою роботу на конкурс «Місто поезії».
Так.
Це шостий міжнародний конкурс. Приймаються прозові твори, поезію і...
Автобіографічні і прозові на історичну тематику.
Так, де можна ознайомитись з положенням про конкурс?
В бібліотеці. І на моїй сторінці в Фейсбуці з 1 квітня там все це є, можна там. До речі, можна подаватися і онлайн.
Є електронна пошта, і можете, якщо хтось знаходиться поза межами міста, країни, із наших українців, або хто пише, хто іншої національності, але може писати українською мовою, чи англійською, чи італійською, будь ласка, надсилайте свої твори.
Будемо залюбки чекати, і я пам'ятаю, я була колись на церемонії нагородження, на підбитті підсумків, там зачитували уривки своїх творів, і це дійсно ті твори, які варті уваги. Тож ми сподіваємось, що все ж таки і цей конкурс, коли завершиться, ми також зможемо поринути в ось цей ваш літературний світ.
А ще я хочу закінчити таким. Якщо хтось хоче побути на п'єдесталі поезії, ви знаєте, що таке п'єдестал поезії? Ну, якщо образно так, всі знають, що таке п'єдестал. Але читають твори, коли ми підбиваємо підсумки цього конкурсу, читають твори за мистецьки виконаною трибуною. Це робота нашого відомого скульптора Вадима Іщенко. Тож приїздіть на церемонію, приходьте, буде оголошення, коли вона відбудеться, і побачите наших авторів. І автори побачать себе потім на п'єдесталі поезії.
Тож
Успіху усім!
чекатимемо ваші твори і чекатимемо вас на п'єдесталі поезії. Дякую вам.
Дякую вам дуже, дякую.